На ранок вівторка майже усі споживачі Хмельницької громади зі світлом. Енергетики на своєму фронті спрацювали оперативно і якісно, каже заступник міського голови Василь Новачок.
Khmelnytskyi, ми розуміємо, що практично повністю зі світлом, десь дев'яносто вісім — дев'яносто дев'ять відсотків абонентів. Але це освітлення не відновлених зруйнованих мереж. Це аварійний режим не тільки у Хмельницькій області, у всій Україні. Ви, мабуть, також бачили, що Україна перестала продавати електроенергію в Європу, і ситуація досить таки складна.
У понеділок вранці росіяни завдали ракетного удару по одному з ключових об'єктів Укренерго у місті Хмельницькому. Аналогічних атак зазнали електропідстанції і в інших обласних центрах.
Будь-які обласні центри мають два е, великих ввода, так? Е, але вчора прилітало у всі сусідні обласні центри на всі аналогічні е, великі об'єкти. Е, тому е, то справжній, можна сказати, якийсь та, героїзм е, енергетиків, які змогли е, доволі таки оперативно е, перепідключити і заживити обласні центри.
Зараз маємо заощаджувати енергоресурси, наголошує посадовець. Вчора у місті вже частково вимкнули зовнішнє освітлення, працював лише кожен третій ліхтар. На режим економії перейшло і багато хмельничан.
Вчора навіть я виглядав у вікно, навіть світло в кімнатах виключали, не палили, а десь в будинку світилося одне, два, три, кілька вікон, і це насправді дуже тішить. Я думаю, що так само не працювали всі електроприлади. Ну, не вийде прати сьогодні, завтра, післязавтра, нічого страшного, на вихідні виперемо, попрасуємо. І сьогодні, і завтра, і найближчі кілька днів ситуація не зміниться. Ті об'єкти, які пошкоджені, не будуть відновлені протягом короткого часу. І вся енергосистема працює в такому аварійному режимі. Сподіваємося, що те, що вціліло, зможе вціліти і воно пошкоджено не буде. Тому заощаджувати треба буде завтра і післязавтра.
В обласній військовій адміністрації попереджають про можливі віялові відключення електроенергії у місті та у Хмельницькому районі. Світло вимикатимуть на дві години для п'ятнадцяти відсотків споживачів одночасно. Для цього складуть відповідний графік.
Віялове відключення – це, по суті, коли енергосистема для того, щоб зберегти себе в працюючому стані, вимикає те, що не може витягнути. Якщо будемо всі економити, буде менше, а то й не буде взагалі віялових.
Вікторія Паламар, Володимир Паламар. Новини міста.